І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ.
Щороку на Тернопільщині ведення великодніх гаївок є гарною традицією, яка об'єднує і дорослих, і дітей. Цьогоріч святкове дійство відбулося на подвір'ї Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, де люди співали та водили хороводи. Організували гаївки учасниці родинного гурту «Зерно». Як розповіла одна із них, Соломія, традицію водіння гаївок їм передали батьки.
А цю традицію передали нам наші батьки, які були членами товариства «Вертеп», просвітницького товариства, яке у 90-х роках відроджувало українські традиції, збирало фольклор і так устаткувало таку традицію ведення гаївок у місті Тернополі, що було часто в радянський час була відповідно виродженою.
У радянські часи влада заборонила будь-що українське, зокрема й гаївки. Священники контролювали, щоб люди не заспівали їх біля храмів, зачиняли церковні брами. Вчителі ж отримували накази, які забороняли дітям співати та водити традиційні великодні хороводи. Та навіть незважаючи на заборони, у 1980-х-1990-х роках гаївки особливо ожили.
Оскільки я належала, була однією з членів товариства «Вертеп», і ми відроджували, збирали ці гаївки, ці пісні, традиції по Тернопільщині і не тільки, і намагалися впровадити цю таку гарну традицію у міське середовище.
Великодні ігри з піснями збереглися в основному на Галичині, Львівщині, Тернопільщині, на Франківщині, а також бувають на Поділлі, Хмельниччині, Вінниччині. Учасниці родинного гурту «Зерно» вже 29 років поспіль долучаються до традиції ведення гаївок у Тернополі. Вони розповідають, що з кожним роком спостерігають, як ця давня звичка дедалі більше приживається в українських родинах і передається з покоління в покоління.
Та й покажи свої очі, гребінчиком розчешися, гречно комусь поклонися.
Так приємно, що приводять не раз батьки дітей, приходять мами з діточками, такими вже до 6 там рочків, більші, менші, і кажуть, ви знаєте, що я виросла на ваших гаївках, <laughs> кажуть, а тепер я своїх дітей сюди приводжу. Так що ми тішимося і радіємо, що та українська пісня, і Господь єднає через цю пісню, що Бог дав нам такий дар.
Наші предки вірили, що все зображене і приспіване у час великодніх свят обов'язково має збутися. Тож у гаївках могли просити про гарний врожай, щасливий шлюб, достаток у родині тощо.